Це проект, який реально несе неймовірні емоції, в першу чергу, для тих, хто це організовував, і тим більше для дітей, які, як я вже сказав, і дітям, і батькам це пояснював. В будь-якому випадку у наших дітей, знаєте, поділилося життя на до цієї подорожі і після. Все, що буде, було до, вони завжди так, знаєте, це, але після вони завжди будуть говорити, от коли ми гуляли у Франції, ось коли ми гуляли по Венеції, або коли ми були в Барселоні, і ці всі емоції, заради яких, в принципі, я намагався багато років втілити цей проект. Це не, не, не стільки моя заслуга, тому що це проект, який започаткований ще в прошлому році одною з найпотужніших громадських організацій, який називається «Яскрава країна». Ми з ними багато співпрацюємо, ми їздили на їхні фестивалі, конкурси, багато у них приймали участь. І от нарешті організатори, оці Ольга Ігорівна Абласова, яка нам запропонувала, чи не хочемо ми прийняти участь в проєкті, який називається «Різдво разом з Україною». Це все на державному рівні приймають найвищі посадовці і колективи, які йдуть туди, в ці парламенти, несуть українське Різдво зі своїм обрядом, з колядою, щедруванням і дарять от, е, дідуха. Дарять дідуха цим високопосадовцям те, що я хочу сказати. Ви знаєте, бо багато зараз в Європі, особливо ми ж проїхали дві тисячі п'ятсот кілометрів до самої Іспанії, до Барселони, де нас приймав міський голова, і ми йому також подарували дідуха, заколядували і показали, що Україна, Україна – це не тільки війна, це не тільки оце горе, яке є зараз у нас. Україна – це в першу чергу про культуру, про збереження, про наші традиції, про наш щедрик, який знає весь світ. І наші діти – це були такі, знаєте, маленькі дипломати, які намагалися донести оце все, що треба підтримувати. І я вам скажу, що дуже величезна кількість просто людей, які ми просто гуляли по вулиці до тієї локації, де ми, наприклад, виступали, в своїх костюмах, звісно, в народних, так як Джерельця Карпат це несе свою культуру, в першу чергу закарпатську. Ми з прапорами йдемо просто по вулиці, по набережній, біля моря. І всі люди сидять просто на це і кричать «Слава Україні! Героям слава!». Ми, ну, нас дітей там прийняли максимально. Діти, що проживали в готелі, Харчування, морепродукти, все свіже. Ну, це на такому рівні були діти прийняті, що, ну, я вам скажу, що це заслуговує дійсно наших дітей в Україні, там за кордоном люблять, готові це приймати, вони е, хочуть бачити нашу культуру, з нею ознайомитися. Нам дозволили виступати. Ми виступали навіть у храмі, в якому вже більше ніж дві тисячі років, який побудований ще Римською імперією. І в цьому храмі внутрі нашим дітям дозволили станцювати щедрик перед святою месою, яку там проводять кожний день, але нам дозволили навіть в неділю, коли там багато кількість, і там приходять і українці, які приходили до нас, от будувалися вокруг нас з українськими прапорами і зустрічали, і говорять: дякуємо вам, що ви принесли так далеко нашу частинку цієї нашої щедрувань, колядки, і ми відчули себе, як будто ми вдома. Оці вимушені переселенці, які зараз знаходяться там, ну, вони просто були вдячні, зі сльозами на очах, зустрічали наших українських дітей і бачили ці всі танці, колядки і так далі.